Як я обожнюю такі негативні коментарі на ТікТок. І хтось сказав би: "Не корми троля". Але я скажу, що у світі, де активно розвиваються такі технології, як штучний інтелект, робототехніка, треба вміти адаптуватися до сучасності і трохи переосмислювати своє стереотипне бачення. Кому родичі не казали: "Йди працювати на завод". І знаєте що? Мене ледь не взяли туди. Знаєте, в ролі кого? SMM-менеджерки. Так, на заводі теж потрібні SMM-щики і піарщики. Я не підписала з ними договір, тому що буквально за день до цього пішла в іншу компанію. А ще на заводі дуже потрібні люди, які вміють працювати не тільки руками, а й головою, наприклад, програмісти, інженери. І навіть якби я працювала сварщицею чи токарщицею на заводі, я би могла потім приходити додому і завантажувати свої фотографії на фотостоки і додатково паралельно заробляти. А ще я вмію копати город, вирощувати картоплю, помідори, цибулю. І хто знає, можливо, колись я переїду в село і буду працювати дистанційно і вирощувати свій сад мрії. Будь ласка, розвивайте свої кордони мислення. Замість того, щоб писати коментарі, ви можете навчитись, наприклад, працювати із AI. Я думаю, що зараз чим більше ти вмієш робити, тим краще. Я людина, яка хапається за всі можливості і розказую тут про це іншим, надихаю і спонукаю. Тож успіхів!